Аграрні підприємства нашої громади продовжують зернозбиральну кампанію. Наразі проводиться обмолот соняшника, якого вже обмолочено на 31% від його посівної площі. Внаслідок минулих буревіїв у нас по одному господарству буде практично загибель 1500 гектарів соняшника. Там дуже великі втрати, він поліг і нічого з ним вони зробити не можуть. Завершено практично посів озимих культур, пшениці на 97% вже посіяно, жита на 98%. Галузь тваринництва нашої громади готується до зимово-стійлового періоду. Наразі завершуються роботи по заготівлі кормів та дезінфекції приміщень. За підсумками 9 місяців в аграрних підприємствах нашої громади утримується великої рогатої худоби 2700 голів, що є на 36 голів менше від відповідного показника початку року. В тому числі 1266 голів корів, що відповідає відповідному показнику початку року. За 9 місяців в аграрних підприємствах отримано приплоду телят в кількості 847 голів. Реалізовано 217 тонн м'яса та надоєно 6141 тонну молока.
І це в умовах, коли обласна державна адміністрація підтримує животноводство і проводяться компенсаційні виплати. Так? Але там скільки треба корів одночасно мати, щоб отримати кошти?
Домогосподарствам населення, ну і взагалі підприємства від 3.
Від 3.
Від 3 до 250.
Приватний сектор десь треба об'єднуватись в якихось кооперативи і таке інше, щоб отримувати дотацію в подальшому. Держава так стимулює цей процес, що не індивідуально повинно працювати, а треба об'єднуватись в якісь невеликі кооперативи і тоді від держави отримати додаткове надходження, компенсаційні виплати.